Це, напевно, місцевість, бо насправді Україна прекрасний край, де можна розвинутися, де можна збудувати дійсно прекрасну країну, якщо ми тільки цього захочемо. У нас дуже смачна кухня. Із мінусів це, напевно, зараз війна.
Плюс, мабуть, це те, що під дією військового положення, всього того, що зараз у нас є, дуже багато навіть харків'ян переходять на мову, яка, ну, якби являється нашою композитною на основі, так би мовити. Дуже багато всього зараз діджиталізується. Якщо брати зону фронту, то це така річ, де діджиталізація та якась нова техніка до нас поступає та робиться якось власноруч. Це дуже класно та дуже круто, за цим майбутнє. Все, що стосується мінусів, особисто мене дуже турбує питання військової реформи.
Ну, із плюсів можу назвати те, що ми об'єдналися, ми стали якимись м- разом, коротше, кучнішими, тому що ніщо так не об'єднує, як спільний ворог, звісно. Далі з плюсів це те, що ми почали рухати нашу культуру вперед, ми почали е, досягати якихось висот і в мистецтві, в музиці, в малюванні. Взагалі люди почали висловлювати свою думку і не боятись це робити на своїй рідній мові. Е, і також те, що ну, нас почув світ. А із мінусів це, звісно, розвал інституту сім'ї, коли жінки виїжджають за кордон, знаходять там собі нових чоловіків, і діти втрачають цілісну сім'ю, вони втрачають дитинство. Бо діти замість того, щоб бачити любов, бачити навколо себе красу і думати про те, коли ж настане літо, щоб поїхати до бабусі, вони думають про те, що їх батька можуть забрати на війну, що він звідти не повернеться.
Це, по-перше, наші люди, да, те, як ми, ми тримаємось, те, як ми стоїмо, те, як ми, як ми згуртувалися в останні три, три роки. Другий плюс – це, звісно, рівень нашого українського сервісу, тому що я і до повномасштабки знала, що у нас все набагато краще, ніж в Європі, але зараз багато людей, хто виїхав, реально оцінюють різницю. І третя річ, напевно, це якість, як би це не звучало, це якість наших фруктів, овочів, цього, тому що я була за кордоном, я знаю, з чим, з, з чим порівняти, і там воно все несмачне. А стосовно мінусів, це ця велика проблема. Ну, давайте зараз не буду там чіпати це, там те, що у нас закони не завжди працюють, або люди не розуміють, як вони працюють, це, це таке. Я не юрист, я в цьому не сильно розбираюся, але насправді для мене особисто, напевно, ще одна проблема те, що частина людей, знов-таки, вони не, Не розуміють, в якому напрямку зараз треба розвивати країну, тому що, наприклад, досі на третьому році вторгнення я можу викликати таксі, а в таксі буде грати російська музика.
Живы и здоровы. Вот. И э, самое, не, не, э, не смот- не на- несмотря на вот эти повышенные тревоги, люди ходят, гуляют. Это самое, вот. Поначалу ж боялись, а сейчас вы же видите, как идет. А минусы, э, то, що, э, можна сказати, е, немає те саме, мобілізації. А мобілізація, люди те саме, от е, мене син е, те саме, вже е, буде три роки те саме, воює, в принципі. А це всі прячуться, от, или відкупаються. Що ж, чотири з половиною мільйона зареєстрували, те саме, от, а де ж це сто тисяч набрати? А? Люди те саме воювали, воювали, в принципі, ранення получили, а їх обратно туди. Правильно, одні сидять по ресторанам, те саме, і по кафе, те саме, і на машинах їздять, ті їх не забирають. Так, а що, поначалу було по двадцять другому році, допомагали друг другу, ні. Це те саме, наоборот, должно сплачуватися. А в нас це сам, та як. І те саме, мінуси то, що государство те саме, не контролює виплати, які роблять те саме цим переселенцям. Воно з одного району те, Харкова виїхало, те саме, під Харків, те саме, зареєструвалося і до сих пор получає те саме, ці виплати. А живуть те саме в Харкові. Так це, це називається мінус, що контролюючі органи, те, ніхто не контролює ці виплати.
Нехай буде люди, у нас люди дуже гарні. А, а мінуси. Ну, по-перше, що війна — це найочевидніший мінус. Мені здається, що корупція. А, що люди дуже попадають під вплив а, думки, яку, яка транслюється, а, що у людей немає критичного мислення, і тому людей дуже легко зіштовхнути лоб в лоб.
Доступне, доступну освіту, напевно. Мінусів. Ну, перший основний мінус – це наші сусіди, те, що війна, корупція е, і, напевно, неможливість е, навіть для студентів чоловічої статі виїхати.
Що у нас дуже стрімко розвивається молодь, націлені на Україну, на її українізацію в таких містах, як Харків, там Дніпро, Запоріжжя, там, де раніше розмовляли російською мовою. Вони це дуже популяризують українську та українську культуру. Щодо мінусів, це те, що в нас досі панує дідовщина, можна так сказати, в деяких питаннях, питаннях устройства на роботу. От. Ще один мінус – це у нас дуже олігархія продвинута, на жаль, корупція. І третій мінус – те, що невідомо, коли закінчиться війна, я думаю.